Близько п'яти сотень півоній висадили цього літа на Чигиринщині біля Козацької вежі. Таким чином розширили вже наявну квіткову плантацію. З цієї висоти надзвичайної краси краєвид. Особливої чарівності додадуть понад дві тисячі кущів півоній, які висаджують тут уже п'ятий сезон. Волонтери з'їхалися з навколишніх громад, забезпечили акцію завдяки місцевим потужностям агропідприємства.
Поприїжджали Червонослобідська громада, Сагунівська громада, є місцеві жителі, є із Чигиринської громади, із Кам'янської громади, он, Смілянська Тернівка, ось бачу, приїхали діти цілим автобусом.
Деякі саджанці передали навіть із Київського дендропарку. Більшість привезли з собою учасники акції. Зі своїми півоніями приїхала з Кам'янки Тетяна. дванадцять кущів висадила разом із чоловіком та доньками.
Краще полити під землю, потім їх трошки занурити в оцю грязь і зверху присипати. Ну, зараз його потім он замульчують зверху і все, і все буде добре. Я думаю, вони приживуться і будуть нас на слідуючий рік радувати своїм цвітінням.
Третьокласниця Поліна саджає квіти не вперше. Вдома у неї чимала клумба.
Тюльпани, рози, піони,
А найбільше тобі до вподоби які?
ромашки.
Піснею до праці стають і тернівські ліцеїсти, одягнені у командні футболки. Ці діти перемогли на обласному етапі військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», тож представлятимуть Черкащину на всеукраїнському рівні.
Джура покладається на те, що вони роблять якесь добро то для своєї місцевості, то для держави і так далі. Зокрема, і цього разу вони долучилися до висаджування півоній, що і покаже їм те, ну, їхню значимість для України, що хоча б маленькими кроками вони щось роблять для перемоги, для розквітання країни і так далі.
Завершивши польові роботи, учасники акції мали нагоду відпочити. Надвечір у Мельниках відбувся концерт і кінопоказ. Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.